Тігри, розказую про воск. Отакий у нас віск Dry Wax Blue, є ще Dry Wax Red. Різниця в тому, що е, Blue вдва- вдвічі концентрованіший, ніж Red. От, їх є дуже багато з різними запас, запашками, там вишня, полуниця, е, запах свіжості і так далі. Заходьте на сайт Atom Professional, там все побачите. Значить, е, я чув неодноразово, як е, деякі е, фахівці кажуть, що якщо ви нормально не змили водою віск з кузова автомобіля, то у вас будуть залишатися на лакофарбовому покритті плями. Е, плями можуть залишатися в двох випадків. Якщо у вас хренова вода або у вас хреновий віск. Від нашого воску не залишається ніяких плям. Якщо у вас немає в воді багато кальцію, або ви використовуєте демінералізовану воду для змивання воску, ніяких проблем у вас не буде. Якщо ви хочете трохи там, я не знаю, зекономити, хотів сказати, але й не можу так сказати, тому що у нас продукція недорога. Ви берете якусь шляпу, е, вибачте на слові, там від наших шановних конкурентів, а потім: ой, розводи, бо нормально не змили віск. Та то віск такий, беріть нормальний віск, не буде розводів.